У київській галереї «Триптих арт» відкрилася виставка художника-живописця Павла Бевзи «Квіти / 2014».
Мы плотно сотрудничаем с художником Петром Бевзой. Это имя достаточно известное. И известна она не только в Украине, а и в Европе, потому что Петро Бевза вместе со своим коллегой Алешей Литвиненко делали прекрасные проекты и в Швейцарии, и в Австрии, и во Франции. А <clears throat> галерея с ним плотно сотрудничает, и за каждый год практически мы делаем проект.
Як і в усіх людей мистецтва, роботи художника просякнуті глибоким символізмом і перетинаються із думками інших колег. Такий симбіоз їм виливається у те, що ми звикли називати мистецтвом.
Був такий художник прекрасний вірменський Мартирос Сар'ян. І він написав цикл праць, який називався «Квіти 1945». Вони присвячувалися вірменам, воїнам Другої світової війни. Тобто цей цикл присвячений українцям, воїнам нинішньої нашої <laughs> ситуації. Не хочеться слово «війна» говорити. От. Тобто це таки чоловіча виставка.
Олексій Годзенко, Сергій Орлов, Роса ТВ.